Жінка накинулася на свого відчима з ножем. Інцидент трапився у селищі Клевань Рівненського району. п'ятдесятидев'ятирічний чоловік вижив, зараз він знаходиться у лікарні, а от його падчерці загрожує тюремне ув'язнення.
Як з'ясували правоохоронці, які оперативно прибули на місце події, тридцятидвохрічна жителька селища Клевань, будучи на підпитку, завітала до своєї матері, яка на той час вже п'ятнадцять років проживає із співмешканцем. Після того, як тридцятидвохрічна донька попросила мати закурити, чоловік почав вимагати, аби вона покинула будинок. Вона розлючена, пішла на кухню, схопила кухонний ніж та вдарила ним у спину відчиму.
Лікарі швидкої медичної допомоги, які прибули за викликом, із проникаючим ножовим пораненням грудної клітки госпіталізували потерпілого до Рівненської районної лікарні. Нападницю правоохоронці помістили в ізолятор тимчасового тримання.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Е, наразі проводяться усі слідчі дії. Ця дівчина неодноразово потрапляла у поле зору правоохоронців і характеризується як сімейна дебоширка.
У Рівному патрульні затримали нетверезого водія, який скоїв Д Т П і намагався втекти. Все сталося близько першої години ночі на вулиці Степана Бандери. Інспектори, патрулюючи там, побачили розбите авто «Ауді» та потрощені дорожні знаки.
Помітивши патрульних, водій намагався втекти з місця події, однак полісмени затримали його. Під час спілкування інспектори помітили у водія явні ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження тесту на місці події і в медзакладі водій відмовився у присутності двох свідків. При перевірці документів з'ясувалося, що у двадцятивосьмирічного керманича уже попередньо вилучене посвідчення водія за керування в стані сп'яніння.
Однак по попередній ситуації рішення суду ще нема, тож інспектори знову склали на чоловіка протоколи за керування в стані сп'яніння та пошкодження майна. Схожий випадок трапився у ніч на суботу на вулиці Мельника. Водій ВАЗівки не впорався з керуванням та злетів з дороги, пошкодивши при цьому дорожній знак. Після чого вийшов із авто і зник з місця. Очевидці викликали поліцію.
Патрульні швидко відшукали водія за місцем його проживання. Свою причетність до Д Т П він не заперечував і погодився повернути на місце події для з'ясування усіх обставин. Але, однак, на місці події двадцятидев'ятирічний рівнянин почав вести себе невідповідно до ситуації, намагався втекти, проте патрульні затримали його. Е, Троє очевидців, які досі лишалися на місці події, впізнали водія і повідомили, що саме він перебував за кермом і ледь не здійснив на них наїзд, коли вони стояли неподалік зупинки громадського транспорту, де і трапилася ця пригода.
Патрульні доставили молодика у медзаклад на освідування. Тест показав два і одинадцять проміле, що більше як в десятеро перевищує норму.
Інспектори склали на водія протокол за, частин, за частиною першої статті сто тридцятої ем, Кодексу України про адміністративні правопорушення про керування у стані сп'яніння. Також склали протокол за статтею сто двадцять четвертою про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, е, дорожніх споруд і іншого майна.
На згарищі знайшли тіло людини. Трагічна пожежа спалахнула вночі у селі Голубне Березнівського району. Горів житловий будинок. Селяни викликали пожежників. На жаль, вогонь надто пізно помітили. Хата була повністю охоплена вогнем.
Від сусідів наші співробітники дізналися, що в будівлі, можливо, перебуває власник оселі. На гасіння пожежі подали один водяний ствол. Увійти в приміщення реально не було можливості, тому що перекриття та дах даного будинку від сильної високої температури, а також серйозного полум'я, він просто-напросто обвалився. Після того, як вже пожежу ліквідували, наші співробітники виявили тіло тридцятишестирічного власника оселі громадянина Олександра. О третій тридцять ночі пожежа була локалізована, о сьомій двадцять п'ять ранку повністю ліквідована.
Гасили вогонь троє рятувальників на одній пожежній автоцистерні. Причина займання наразі невідома. Мати покинула свою новонароджену дитину у Рівненському перинатальному центрі. Ще на початку серпня до медзакладу приїхала народжувати двадцятишестирічна жінка із села Уженець, що у Млинівському районі. Пологи були передчасними. На щастя, дівчинка народилася здоровою.
Знаходиться в нас на лікуванні, ми її всесторонньо обстежили, дали їй допомогу, вона набрала гарну вагу і на даний момент вона себе почуває дуже добре і може буде виписати додому до мами.
Однак породілі у лікарні зараз немає. Кілька днів жінка не виходила на зв'язок із медиками, тож вони повідомили про це до поліції. Знайшли жінку в оселі її співмешканця на Млинівщині.
Я не покинула е, е, цього. Е, вони, ну як, мене вигнали просто.
А за що вас вигнали?
Е, бо я зірвалася, напилась. І е, зі мною, ну, не одежки, не геть нічого, навіть грошей не було, щоб е, все оплатити.
І я дз- е, дзвонила, ну, до чоловіка, ну, сожителя. І він каже, я не маю зараз грошей, не маю е, часу приїхати.
Мама була виписана додому, тому що порушувала режим перебування в даному закладі. І зараз вона повинна приїхати і забрати свою дитину.
Під час підготовки сюжету до ефіру стало відомо, що жінка таки забрала немовля. Крім новонародженої дівчинки, у неї є ще дворічний син. Тепер за долею цієї сім'ї слідкуватимуть усі відповідні служби.
Органи опіки, так, служба у справах дітей, співробітники ювенальної превенції будуть направлені за місцем проживання вказаної громадянки, будуть обстежені житлові умови і можливість подальшого перебування малолітніх дітей разом з матір'ю.
Патрульна поліція у Рівному працює вже майже п'ять місяців. Більше двох десятків правоохоронців щодня оберігають спокій жителів обласного центру. Ми вирішили дізнатися, як проходять будні інспекторів, та вирушили із ними на патрулювання. Сьома година ранку. Копи готуються до роботи. Вже відбулася перекличка та інструктаж.
Не завжди однакова кількість заступає. Сьогодні на даний час заступило двадцять шість чоловік особового складу і дванадцять автомобілів. Це в місті Рівному. Так само також ми обслуговуємо ще трасу міжнародного значення Київ-Чоп. Там ще заступає дев'ять чоловік, три, чотири екіпажі.
Перед тим, як виїхати на патрулювання, поліцейські проходять медогляд, потім отримують зброю і вирушають у місто.
На восьму годину вони вже виїжджають на патрулювання. Патрулювання триває до восьмої вечора, ну, дванадцять годин. Два дні денна зміна, два дні вихідних і два дні на нічну зміну. І виходить, що відсипний і вихідний. І знову все по, по колу. Два дні, два вихідних.
Разом із інспекторами Антоном та Дмитром їдемо у напрямку мікрорайону «Ювілейний». Поки що завдання у правоохоронців нема, тож зараз вони слідкують, чи всі водії дотримуються правил дорожнього руху. На вулиці Соборній помітили першого порушника.
Що він почекай, він що, проїхав на червоне?
Да, так, треба розвернутися.
Давай, ну.
Спочатку водій переконував, що встиг проїхати на жовтий сигнал світлофора. Втім, патрульні йому не повірили та склали постанову. Тепер у водія є вибір – сплатити чотириста двадцять п'ять гривень штрафу або ж оскаржити це стягнення у суді. До слова, щоб зупинити транспортний засіб, у інспекторів мають бути вагомі підстави.
Основні такі це порушення правил дорожнього руху, е, якщо багаж неправильно закріплений, якщо є достатньо підстав вважати, що особа, водій або будь-хто з пасажирів причетний до адміністративного чи кримінального правопорушення.
Так само, якщо є орієнтування на даний автомобіль, якщо він був учасником Д Т П і зник з місця події.
Рухаємося далі. На вулиці Дворецькій працюють комунальники. Полісмени вирішують перевірити, чи вони мають відповідний дозвіл, а також чи встановили на дорозі необхідні знаки. Знаки розставлені, а документи в порядку, тож штраф робітникам не загрожує. Цей патрульний автомобіль обладнаний системою «Рубіж». Дмитро уважно стежить за її сигналами.
Система «Рубіж» – це камера з блоком живлення, яка через інтернет, через спутники співпрацює з базою, бере дані. В автоматичному режимі фіксує номерні знаки потоків автомобілів зустрічного напрямку і поточного напрямку. І зразу вибиває згідно даних бази, чи автомобіль в розшуку, чи в угоні, чи номера були вкрадені з автомобіля, будь-які проблеми, які з автомобілем є.
На вулиці Чорновола пристрій виявив транспортний засіб, який перебуває під заставою. Наздогнали «Газель», яка належить комунальному підприємству на вулиці шістнадцятого липня.
Не знаю, мали вже з комп'ютера зняти. Це вже дві, дві неділі назад вже було все знято, постанову нам дали, а чого воно не очистили з комп'ютера, то я не знаю. Там щось вони в залог, газ були чи те, не знаю, там вже все з газом розчитано, все розроблено. Щось вони в залог давали. За газ, який, не знаю.
Дійсно, водій показує постанову про закриття виконавчого провадження, однак цей номерний знак ще не встигли стерти із бази даних, тож кермувальника відпускають. Далі рухаємося на вулицю Олени Теліги. Там патрульні допомагатимуть дільничному офіцеру затримати дебошира.
Приїхали за даною адресою, оскільки в мене на розгляді перебувала постанова Рівненського міського суду про накладення на громадянина Огороднього Миколи Віталійовича адмінарешт строком на дев'ять діб, який систематично вчиняє насильство відносно своєї дружини та її матері.
восьмого вересня було отримано екіпажем номер сто п'ятдесят два виклик про допомогу для дільничого інспектора. Нам на, на основі співпраці ми мали допомогти затримати громадянина, який регулярно вчиняє дебош вдома. Згідно наших посадових інструкцій, кожного разу, коли ми йдемо на виклик, тобто на кшталт дебош, сімейна сварка, згідно наших інструкцій ми маємо бути одягнуті в захисні жилети та мати при собі наші спецзасоби – гумовий кийок, сльозоточивий газ і обов'язково кайданки.
У цій квартирі поліцейські часті гості. Чоловік регулярно лупцює жінок. Цього разу його вдома не було. Дружина запевнила, Микола зараз на роботі.
Систематично конфлікти вдома. Прийшли до нього з ним поспілкуватися.
Хорошо, вы приходите вечером, дома будет.
Буде вечором вдома.
Да, да.
Як вона пояснила, що він буде після сьомої до восьмої вечора. Ми заїдемо за даною адресою і перевіримо, чи дійсно даний громадянин перебуває вдома. Якщо так, то буде даний громадянин затриманий та доставлений до центральної міської лікарні для проходження медичного огляду на фа- по факту, чи може перебувати в ізолятор тимчасового тримання та відбути своє покарання.
Поліцейські обіцяють повернутися до цієї багатоповерхівки, щоб чоловік таки поніс заслужене покарання. Тим часом нашій знімальній групі пора повертатися, а інспектори Антон та Дмитро далі продовжать патрулювання. У поліції розповіли подробиці резонансного затримання членів злочинного угрупування. Нагадаємо, декілька днів тому рівненським правоохоронцям вдалося затримати банду грабіжників. Троє молодиків напали на чоловіка неподалік Рівного на трасі Київ-Чоп, забрали його речі з автомобіля і зникли. Перехопили зловмисників біля Корця.
Банда складалася з восьми і більше людей, ми розуміємо. Зараз затримано п'ять чоловік. Добре спрацювала Рівенська область після реалізації одних із злочинів. Також спрацювала Сумська область. Вони затримали ще членів цієї банди. Ми інкримінуємо їм сорок вісім епізодів в одинадцяти областях України. Дана злочинна група має тісні зв'язки, за нашою інформацією, з стороною ОРДО. Декілька членів даної групи входили до бандитських угрупувань, які воювали на території непідконтрольній зараз нашій державі.
В усіх випадках молодики діяли за однаковим сценарієм, нападали на подорожніх між першою та четвертою годинами ночі, коли ті зупинялися відпочити на А З С або паркувальних майданчиках. Злочинці шкодили колеса автівки, битою вибивали скло і забирали у безпорадних водіїв гроші, телефони, планшети та інше.
Злочини ці, як правило, більшість із них вчинялася на протязі тридцяти-сорока секунд, що не давало змоги потерпілим взагалі оговтатися і там або охороні автозаправних станцій допомогти і затримати злочинців. Вони з місця пригоди зникали, розвиваючи швидкість двісті-двісті десять кілометрів на годину, що не давало змоги в перші періоди операції нам затримати злочинців.
Банда складалася з восьми чоловіків, мала чітку ієрархію та розподіл обов'язків. Її діяльність координувалася злодієм у законі Георгієм Лобджанідзе, відомим на прізвисько Куцу. Зараз правоохоронці розшукують інших членів злочинного угрупування.